Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і нашим телеглядачам видно, що в нашій студії з'явився новий гість. Це Володимир Перчук, директор з охорони праці та навколишнього середовища ПрАТ «Волиньобленерго». Вітання, пане Володимире, слава Україні!
Вітаємо.
Доброго дня.
Отож, пане Володимире, з вами хочемо поспілкуватися про, зокрема, про День охорони праці, який був у нас двадцять восьмого квітня, і про важливість того, щоб уникати різних смертельних випадків і смертельних загроз, зокрема, як на виробництві, так і в побуті. То, на вашу думку, з вашого вже досвіду, що найперш потрібно знати, ну, практично всім нам, користувачам електроприладів, адже зараз без електрики, ну, просто крока не ступиш.
Бачите, по-перше, я тут з нагоди дійсно двадцять восьмого квітня День охорони праці. Ми потихеньку долучаємося до цих загальносвітових чи загальноєвропейських там цінностей, і в тому числі якась там невеличка, скажімо, невеликий перелік акцій і заходів ми проводимо і до цього. Але е, якщо згадати про електроенергію загалом, то нікуди від неї не дінешся, і ти постійно ходиш е, поряд з дуже потрібним, життєво потрібним, е, скажімо там, не предметом, а, мабуть, середовищем, яке одночасно є небезпечним. І, правда, зараз я все-таки оговорюся, від, відхилюся чуть в сторонку, скажу, що поки на Волині, слава Богу, немає прямих військових дій чи воєнних дій, і ми працюємо в відносно стабільному режимі. Ті проблеми, які були з блекаутами там, зимові, на дану хвилину практично ліквідовані і працюємо в звичайному режимі, тому і небезпеки для...
Ну, але все одно ж таки якраз працівникам Волиньобленерго доводилося вирішувати ось наслідки тих і ракетних ударів, зокрема по підстанціях.
Ми з ними справилися, я рахую, краще, ніж очікували.
Угу.
Тому я, маючи там двадцятирічний досвід технічного директора, добре пам'ятаю, як нас вчили в свій час в Києві щодо цієї системної аварії, то їй розказували, що її будуть, тоді очікувалося, що їм потрібно буде ліквідовувати тижнями. А ми справилися там за яких за, по, дали майже всім людям за дванадцять годин, а е, за півтори доби заживили всіх решту, коли була практично повне погашення Волині.
Угу. За декілька днів. Так.
Тому ми працюємо все-таки відносно стабільному режимі і е, Мої щирі співчуття нашим колегам там і Харківобленерго, і Запоріжжяобленерго, і Дніпро, де попадали люди на вибухові предмети, поранені, і так. У нас в тому відношенні, слава Богу, спокійно. Але небезпека все одно лишається, і вона е, незалежно від того, чи то ми знаходимося вдома, чи то ми знаходимося на роботі, електроенергія є скрізь, і скрізь нею треба потрібно поводитися обережно. Е, мінус, скажімо, такої, ну, мінус електроенергії в тому, що вона невидима. Ти бачиш, лежить якийсь там шматок дроту, умовно кажучи, а він таїть собі конкретну небезпеку.
Угу.
І е, друге питання, сам знання наших громадян елементарних правил безпечного поводження з струмом. Перше, е, дуже часто бували випадки, зараз останнім часом вже їх нема, а так років три-чотири, коли людину вдарили електричним струмом, її закопують в землю, щоб з неї вийшов струм. Ну, категорично протилежна дія від того, що потрібно робити. Тому,
Ну, я чув, таке роблять, коли блискавкою вдарили, коли електрикою теж.
а блискавка – це та сама електрика, це той самий електричний удар, ніякої різниці немає, за винятком напруги, яка при блискавці досягає мільйонів вольт.
Угу. Угу.
А решта електричний удар, там дія на будь-який організм, щоб було зрозуміло, б'є не напруга. Ну, всі водії знають, що часом доводиться наближатися очумілою ручкою до високовольтних проводів в двигуні, і воно там сіпне так, що відскакуєш.
Угу.
Але в чому проблема, скажімо, позитив цієї ситуації, що там дуже слабке джерело електроенергії, і відповідно напруга висока, але джерело слабеньке, і виходить, а вбиває людину не напруга, а струм через людину.
Так.
Тому при слабенькому джерелі і високій напрузі струм мізерний, і тому, ну, дається в знаки просто, що, що тебе вдарило. А е, буває, от не, не так давно, десь до року назад був випадок, коли е, дівчина в ванні була травмована е, телефоном, який був на зарядці.
З телефоном? Угу. Так.
Тобто там, ну, напруга була зовсім мізерна, але за рахунок е, малого опору тіла, бо в воді е, тіло стає, ну, майже провідником, через е, тіло людини протікав струм несумісний з життям.
Угу.
Я тоді рахував, сидів, там струм получався троє більше за смертельну дозу.
Угу.
Ну, тому так, шансів тої, ну, в такій ситуації.
Тобто шансів не було там, так?
Сам мобільний телефон, він там два з половиною вольта, він є безпечний. Але зарядка, Скажімо, це вже, це вже кілька небезпека.
Угу. Ну, до речі, як ми вже почали про зарядки, то дуже часто залишають зарядки в розетках. Наскільки це безпечно, чи може це призвести до пожежі, чи до, наприклад, того, що хтось там торкнеться цієї зарядки і його може вбити?
Ні, мало ймовірно, скажімо так, крім того, єдине, що є елементарно нераціональне використання електроенергії, то що ті блоки все одно щось потихеньку беруть. Якщо світлодіод на блоці живлення світиться, значить електроенергія споживається. Не більше. Якщо ми говоримо про провідник, який е, виходить з блока живлення, він не є небезпечним.
Угу.
Він може бути небезпечним тоді, коли весь шнур від блока живлення буде мокрий, і тоді може висока напруга, тобто двісті двадцять вольт, які є в розетці, може попасти на це.
Угу.
Що було, ну, я не знаю там точно, але по, по всій ймовірності шнур був мокрий, відповідно, та дівчина попала не під два з половиною вольта, а під двісті двадцять.
Угу.
Тому, ну, таке от, скажімо, небезпека конкретна. Про неї треба розуміти, що далі, якщо ми говоримо про двісті двадцять вольт, те, що у вас є в розетках, то це є безпечною є відстань, як в нас в правилах безпечної експлуатації називається без доторку. Тобто, якщо ви до неї не доторкнулися, вона не вдарила. Але є високовольтні мережі вище, скажімо, тисячі вольт, якщо так брати по, по наших нормах. Є в нас мережі і десять кіловольт дуже поширені, є тридцять п'ять, сто десять тисяч вольт, є двісті двадцять, є триста тридцять тисяч вольт лінії в нас на території області.
Угу. Угу.
То там вже просто напруга пробиває на відстані. Там не потрібно наближа-, торкнутися проводу, достатньо до нього наблизитися. У нас були, скажімо, випадки в Цумані років п'ять назад.
Угу.
Юнак заліз на високовольтну опору тридцять п'ять кіловольт, смертельно вражений електричним. Ніхто його туди не посилав, але трагедія сталася. Не так давно, от буквально два місяці назад, стався нещасний випадок з посторонніми. Люди різали, заготовляли бруньки з тополі.
Угу.
Мама полізла на дерево, син стояв внизу. Поставили машину строго під е, проводом сто десять кіловольт. Значить, е, мама відрізає гілку, гілка падає е, на провід, е, від опори відривається, торкаючись ще провода, торкається машини.
Угу.
А він якраз в ту хвилину був доторкнутий.
Був в машині.
Біля машини ремонтував бензопилу, але е, якось так, що мав контакт безпосередньо з машиною.
Угу.
Трагічний випадок. Хлопець не вийшов.
Угу.
Мама, мама фактично, ну, скажімо так, сприяла смерті сина. Ну, це не це. Тобто, панове, лінії електропередачі дуже небезпечні, пам'ятайте це завжди. Е, третє питання, коли це буває зараз рідко, але е, наближається пора гроз, е, і грози, шквали можуть бути дуже потужними. Крім того, є такий, скажімо, для нас неприємний момент, що влітку дерева мають листя. Тобто вони набагато більше парусять від того ж самого вітру і відхиляються, і ламаються набагато швидше, ніж зимою.
Угу.
Зимою листя немає, він автоматом, ну, скажімо, гілка пропускає вітер через себе. Влітку, коли листя є, велика парусність, опір, відповідно, гілки ламаються.
Угу.
І ймовірність попасти в таку ситуацію, коли десь якась велика гілка, а зараз дуже часто падають цілі дерева.
Так.
Причому так, ну такі, ми віддати належне і нашій владі, і Волиньобленерго, ми за останніх років п'ятнадцять принципово зменшили кількість аварійних дерев, які знаходяться в безпосередній близькості від лінії електропередач. Дуже було потужне сприяння обласної ради, облдержадміністрації, місцевих. Ми там ті дерева різали, як тільки могли, і зараз їх стало набагато менше. Але небезпека все одно залишається, тому провід, обірваний на землі, все одно може лежати. І ви не знаєте, чи є на ньому напруга, чи нема. Є, яка там напруга, скільки там вольт на ньому. Добре, якщо ви, якщо ви щось знаєте, а якщо ви не, краще не ризикувати, адже ви розумієте, ну, скажімо так, спеціаліст не завжди відрізнить одне від другого.
А як можна знати?
І якщо ми говоримо, що лежить дріт, який виглядає десь там за дерев, і ти не знаєш в дану хвилину, який, який провід перед тобою. Це нуль чотири, десять.
Тобто ніяких ознак не, не, не зрозуміло, та?
Тому
Там ні іскр не буде, нічого, так?
і він може навіть, якщо це, а якщо це двісті двадцять вольт, він навіть не іскрить. Він просто собі лежить без будь-яких признаків того, що на ньому є напруга.
Угу. Угу.
Тому до таких речей, до таких місць наближатися ближче, як вісім метрів, ну, для круглого рахунку десять, ну, для, завідомо не рекомендую.
Що в такому випадку робити?
Обійти. Друге питання завжди є наш нуль вісімсот двадцять один нуль один тридцять один телефон кол-центру.
Угу.
Там круглодобово чергують наші працівники, які ну, тобто будь-яку хвилину отримують інформацію, що в такому-то селі там, чи в такому-то місці, на такій-то вулиці лежить провід. До речі, дзвонять багато свідомих громадян, віддати належно. Частенько буває не наш провід, але це не страшно. Ми принаймні приїхали, оцінили, що провід є безпечним, викликали там власників тої самої комунікації, тобто це може бути там і, і телефон, і, е, просто оптоволоконний кабель часом обірваний буває, і так, який взагалі ніякої небезпеки не несе.
Угу. Угу.
Але люди цього не знають і дзвонять до нас, ми це діло перевіряємо. Тобто,
Якщо, якщо горить гніздо буцянів, теж до вас вони чи?
однозначно, ну, до буцянів дзвонити не вийде. Тому дзвонити треба до нас. В таких випадках, як правило, ми відключаємо лінію е- і, ну, скажімо, поправляємо ситуацію. Е- на жаль, у нас не всі ще е- гнізда лелек перенесені на спеціальні платформи. Волиньобленерго вже більше п'ятнадцяти років. Е- з дві тисячі третього року ми робимо цілу систему охорони. Ми як там охороняємо білого лелеки від, скажімо, лінії електропередач, а фактично охороняємо лінії електропередач від лелек. Тому що гніздо, воно час від часу намокає, воно торкається проводів, починає дійсно горіти. То ми ставимо спеціальні платформи. Це вже, кажу, багато років, у нас вже тисячі платформ, там порядка шести тисяч платформ стоїть на області.
Ну, але чи завжди вони переходять на ті платформи?
Щоб, щоб цього... Нема питань. Ціла...
Чи ви кубла теж переставляєте?
Це не стосується нас щодня, але я цим займався з самого початку, то е, якщо хтось хоче <clears throat> з наших жителів е, привабити лелеку, е, то є абсолютно адекватні е, методи цього. І тільки повинні пам'ятати, що лелека – це е, п'ять-шість метрів кругом того гнізда, небезпечна зона, куди заходити не рекомендовано.
Білого посліду.
Але якщо є непереборне бажання таку штуку мати, то е, робиться це приблизно так. Е, робиться відповідна платформа, креслення при бажанні можна там знайти, можна побачити. Е, вони бувають дуже різноманітні. Але після того треба е, добратися до якогось чинного гнізда, в якому були лелеки, вкрасти з того гнізда великий оберемок, саме того галузі, яке було там, і перенести його в свою, на своє, на свою зроблену платформу.
Угу.
Під це бажано покласти оберемок соломи, тому що лелека не любить, коли гніздо просвітляється на землю.
Угу.
Відповідно, ви кладете оберемок соломи або сіна, зверху кладете оце галузі, це вам так відсотків сімдесят гарантій, що на наступний рік ви будете мати навколо цього місця білу територію. Тому є, є таке, тому враховуйте, але це наш традиційний птах, який приносить щастя і так далі, тому з великою повагою до них відношуся.
Пане Володимире, також хотілося б дізнатися, що ще треба знати в побуті, щоб, власне, не вдаритися струмом.
Знаєте, ще один є момент, коли Вже хтось під таку ситуацію попав. Тобто, буває, коли ну, хтось, скажімо так, абстрактно попадає під дію електричного струму. Е- і тут є цілий ряд застережень. Ну, будь-яке там правило людини, яка збирається комусь допомогти, в абстрактному випадку, яке? Подбати про власну безпеку.
Ну, про свою безпеку, перш за все, так.
Це перша задача.
Угу.
А при даному випадку, при наявності електричної енергії, то тим паче, це найголовніша задача, так само фактично, як на фронті. Тобто, перше, надати допомогу пораненому, думай, чи не ляжеш ти поряд з ним. І тут точно така сама ситуація. Ймовірність, ну скажімо так, потрапити під напругу дуже висока. Тому, якщо ви не знаєте, якщо ви не спеціаліст, то до того, скажімо так, до тої людини наближатися наполегливо не рекомендую. Тому що ви не знаєте напруги, напруга може дійсно бути за вісім метрів, ви зайдете в зону там п'яти-шести метрів і будете ще один поряд лежати. Тому не можна цього робити. Просто розумійте ситуацію. Якщо провід, ну, будь-яка, адже людина, яка вже попала під напругу, скоріше всього, ну, питання ситуації. Якщо це там, ну, вдома, то її можна дійсно в умовах комфортних, коли, ну, в нас називається термін е, приміщення або ситуація е, не з підвищеною безпекою. Що це таке? Е, Бетонна підлога, е, гола земля є е, ситуацією з підвищеною небезпекою, тому що вони дуже адекватно проводять струм.
Угу.
Тому якщо це сталося на е, голій землі, потрібно бути, ну, вчетверо обережнішим, ніж... Ну, от ми знаходимося в кімнаті, де поставлений ковролін. Отут двісті двадцять вольт без проблем, можна підходити, хапати за шкибик е, когось тільки за одежу, не за тіло.
Угу.
От, і можна відтягувати. Тут, тут ризик мінімальний. Але на вулиці, то там ситуація зовсім інша. І, а якщо це впавший провід, то тим паче.
Тобто воно може... Угу.
Тому найпростіше, знову ж таки, нуль вісімсот двадцять один нуль один тридцять один, телефон кол-центру, щоб ви переконалися, чи, скажімо так, щоб приїхали спеціалісти перше, вони, як правило, відключають все підряд. Ми, коли така ситуація, відключаємо, ну, бували випадки, лініями тридцять п'ять кіловольт відключали там цілий район.
Тобто дистанційно зразу на місці?
Так, так, зараз ми маємо можливість таку, скажімо, відключити значний шматок мереж для того, щоб, ну, зробити все для врятування тої чи іншої людини.
Угу. Угу.
Тому, знову ж таки, не самостійно, не проявляйте зайвої ініціативи, це трошки небезпечно для вас в першу чергу.
Так, пане Володимире, ну і одразу запитаю про, теж дуже часто можна в ЗМІ прочитати випадки, що діти, підлітки десь на станціях залізничних, на вокзалах лізуть робити селфі на вагонах і вражаються струмом. На Волині теж такі були випадки, на жаль, в Луцьку, в Ковелі. То чому це, ну, відбувається і як цього уникнути?
Та сама ситуація е, наближення до напруги. Якщо ми говоримо про селфі, е, було в нас в пам'яті на Волині два випадки, де наближення було до контактної мережі, е, там двадцять сім кіловольт на, ну, на лінії, яка живить електро, ну, електричний потяг залізниці.
Угу.
І був у нас випадок, дівчина в Ковелі наблизилася, піднялася на трансформаторну підстанцію теж для селфі. Ну, обидва випадки летальні. І е, тут питання е, батьків, шкіл, е, ну, всіх, хто тільки, скажімо, дорослих, які повинні самі розуміти небезпеку від електричного струму і е, розказувати дітям. Іншого варіанту нема. Тут як там, особистий досвід дуже не така вдячна штука, коли ти сам попадаєш під напругу. Тому краще навчити пояснити дитині, що, що це таке, чим воно грозить, настрахати так, щоб ну, ніхто не хотів підходити і близько, і дуже обережно цим користувалися. Ну, там елементарне питання смикати, якщо в побуті для дітей там буває таке, знаєте, смикають і витягують електричного, скажімо, там, споживача за шнур.
Угу.
Дрібниця, але якщо провід в вилці закріплений неякісно, він може вилізти, відповідно, наступний контакт з вилкою може бути небезпечним. Ну, дрібниця, але це може дуже дорого обійтися. Ну, само собою, ну, діти повинні, ну, це батьки в першу чергу, якоюсь мірою школи. На жаль, зараз в зв'язку з воєнним часом ми менше почали ходити по школах з, там, з просвітницькою метою, тому що школи то працюють, то не працюють, то в дистанційному режимі і так далі, то воно трішки ослаблена нами ця робота. От, але є це загально прийняті заходи безпеки, які треба враховувати, ну, не тільки від, від нас, там, енергетиків, які займаються обслуговуванням електромереж. До речі, більше всього, найбільш небезпечною є напруга двісті двадцять вольт. Чому? Тому що вона найбільш поширена.
Угу.
Найбільше наших громадян контактує саме з цією напругою, і вона невидима, і вона, ну, скажімо, часто люди не знають про небезпеку. Попри все, що дорослі люди попадають, попадають дуже багато і, е, брати в відсотковому розумінні і електрики, які, ну, побутові маються на увазі, які там мають певний досвід, рахують, що все знають, піднімаються.
Угу.
У нас було випадків з чотири на Волині, коли енергетики дачних масивів попадали під напругу. Наближалися до розподільчого устаткування десять тисяч вольт, і рахували, що воно таке саме, як нуль чотири, от куди можна без доторку, а десять кіловольт пробиває на відстані.
Угу.
Тому,
Яка відстань?
ну, скажімо так, в електроустановці е, офіційно правила безпечної експлуатації передбачають не ближче, як шістдесят сантиметрів для мереж вище тисячі вольт. Тобто це е, шість, десять, тридцять п'ять кіловольт, шістдесят сантиметрів.
Угу.
Е, ну, іншої напруги, скажімо так, е, в побуті і так далі знайти дуже складно. Е, трансформаторні підстанції там тридцять п'ять і вище, це вже дуже специфічне і не настільки поширене, скажімо, обладнання. От, але десять кіловольт це у нас там тринадцять тисяч кілометрів мереж і шість тисяч двісті підстанцій. Ну, багато їх є. Тому ймовірність контакту, якщо особливо, ну, скажімо так, безграмотне відношення дітей до таких речей може бути фатальним.
Угу. І на сам кінець, пане Володимире, повертаючись все-таки до початку нашої розмови про охорону праці, адже на виробництві теж трапляються випадки, та от пам'ятаю, кілька років тому і доярка загинула, та десь тут під Луцьком через те, що була вражена електрикою. Чому це трапляється, чи тут хто за це несе відповідальність і як можна цього уникнути?
Ну, несе відповідальність власник мереж. Перше питання. У нас був колись давно нещасний випадок з хлопчиком, який піднявся на, так само на лінію електропередач шість кіловольт. Вони на швидкість піднімалися, хто швидше підніметься, один на одну, один на другу. Ну і той, що переміг, наблизився на допустиму відстань до проводу під напругою. І ми платили, це було давно, це вже двадцять назад, але ми сплатили серйозну суму тільки через те, що на опорі не було плаката
Угу. Попередження.
обережно електрична напруга трикутника.
Угу.
Чому? Тому що нам в суді сказали тоді, що ви є власником об'єкту з підвищеною небезпекою. І вся відповідальність за те, що відбувається на цих мережах, є вашою.
От, хоча це було, то лінія була абсолютно справна, ухожена, там все, але ну, десь хтось перед тим, може ті самі діти, ну, е, е, зняли той плакат, і ми мали, ну, таку, скажімо, нестандартну ситуацію.
Зірвало, так.
То е, це перше. Друге, ну, якщо людина має е, контакт з будь-якою, скажімо так, електричним обладнанням, а ми, мабуть, говоримо, що все-таки доярка щось там або ж, ну, явно мала напругу, десь контактувала з двісті двадцять вольт тих самих, то в такому випадку е, в кожній організації мають проводитися відповідні інструктажі для працівників.
Угу.
І працівникам має бути сказано, що можна, що не можна, як можна і так далі. Тобто є, причому після завершення таких інструктажів обов'язково опитування, щоб зрозуміти, що люди зрозуміли це. І так далі. Тобто це є елементарні речі, які забезпечують безпеку ваших працівників і е, відносний спокій і процвітання вашого бізнесу. Тому на таких речах економити явно не варто. Воно... Друге питання, це не обов'язково, скажімо, ну, вже не, не про доярку, а про те, що ті самі електрики, які працюють в таких, скажімо, приватних там структурах, ну, мають мати і відповідну освіту, групу допуску, і відповідний інструмент, засоби безпеки для того, щоб, щоб вони мали можливість безпечно е, виконувати свої обов'язки.
Угу.
Тому на цьому не економиш, і воно рано чи пізно дає е, серйозні наслідки.
Дивіться, в знаки. Мгм.
Тому на, на, на охороні праці, на безпеці краще не економити.
Ну і на сам кінець, пане Володимире, що ви побажаєте нашим телеглядачам та радіослухачам, аби вони не втрапили у небезпечні такі ситуації з електроенергією?
Електроенергія дуже позитивна штука. Дякуючи їй, маємо серйозний прогрес всього. Ну, заберіть електроенергію, зупиниться все. Тому її треба поважати, але потрібно до неї ставитися дуже обережно і з повагою. Тоді ви будете здорові, будете насолоджуватися цим благом цивілізації, яке в нас є, і будете щасливі.
Дякуємо вам. Отож, нагадаю, для наших глядачів та радіослухачів, сьогодні в студії Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися із Володимиром Перчуком, перепрошую, директором з охорони праці та навколишнього середовища ПрАТ «Волиньобленерго». Дякуємо всім, хто був разом з нами, і до зустрічі в ефірі.
До побачення.
Дякуємо вам.